Планета кіно — це щось.
Уномас, дякую.
Ви Джонні Кейдж. Я обожнював громадянина Кейджа в дитинстві.
Дякую, мені приємно.
Варто зняти рімейк.
Кому він здався? Це лайно давно не популярне.
Джонні Кейдж, тебе обрали для битви.
Чергові навіжені фанати. Як ви це робите?
То ти з нами чи як?
Що це за місце?
Це Мортал Комбат. Турнір, де б'ються на смерть.
Пішло це все.
Це війна за виживання вашого світу.
Ха-ха! Ну що, ви не засяли?
Я вам не чемпіон. Я не вмію трансформуватися. Чи з рук блискавки пускати. Яким боком ця хрінь до мене? Я актор.
Ти дратуєш мене.
Тільки не в лице!
Час тобі стати героєм, як і судилося.
Ну, гаразд, вилупок рогатий. Шоу захотів.
Іди сюди!
Only the strong survive.
Добий його!
Ти знущаєшся з мене, у тебе що, сил немає?
Я лише капець красивий.
Mortal Kombat!